I woke up laughing. Я украв швабру в уборщика. I woke up laughing. В моїх наушниках грає риф-раф. Yes, sir. Коли я сьогодні проснувся, я думав, що я буду робити. І якось так органічно робити все. Це і є моя робота. Мені майже 30 років. Я зараз це тільки що поняв. Я кальянний мастер, кайфую від своєї роботи. Наскільки довго іще я буду востребован? До скільки років працюють кальянщики? Тому поки в мене є можливість заробляти гроші, кайфуючи, треба думати, яким чином розвивати свої другі таланти, якості, як і куди їх направляти, щоб монетизувати. Все навколо нас це творчість. Кожен з нас творчий, не буває нетворчих особистостей. Камінь може бути не творча особистість. Моя ідеологія така, що все, до чого я прикасаюсь, должно превращаться в золото. Це і є кунг-фу. Це настоящий кунг-фу. Мялікс. Мялікс, ти не туди дивишся. Стрибай. Вітаємо з річницею у Монобанк. Трохи цифр про вас за цей період. Сколько я въебал кредитных денег? Давайте узнаємо разом. Починаючи з ковіда, з першого карантина, коли Монобанк зробив мені перший кредитний ліміт, хоча я про це його не просив, як і багато хто з нас про це не просив. Я дуже дохера прожив на кредитні бабки. І це оказалось так просто, просто тратить деньги і все. Просто тратиш і все. Здійснюєш купівлю і все. Потім, конечно, приходить якесь розуміння, коли, наприклад, попадаєш перший раз на проценти. Монобанковський стат.
Пім-пім-пім. Ми разом 6 років, ви зробили покупок 4944, отримали кешбеку 4400 гривень. Ви увійшли до застосунку 4129 раз. Чого везде 4000? Очень странно. Fucking Монобанк. I hate this shit. Я оформив собі Монобанк в 2019 році, коли я повернувся із свого рехаба, <laughs> коли я повернувся з Італії, проживши там 2 місяці, яке я називав трудотерапія, і столкнувся з тим, що таке нове життя, коли ти типу не куриш план. Коли все так страшно, не знаєш, ким ти будеш, не знаєш, куди йти. Нікого нема, ти тупо сам. Блядь, самый кайфовый год 2019. Да, я стільки тоді хлама з дома повикидав. Старі дивани, мебель, короче. Це що, план? Ні, це базилік. Ха. Це було щось похоже на «Області тьми». Фільмець з Робертом Де Ніро і тим чуваком з Вегаса. Бредлі Купер. В тот період времени я зрозумів, що таке действие таблетки НЗТ-40. Як його можна досягти в реальному житті. В фільмі це показано, що з таблеткою чуваку не треба добиватися цього через концентрацію, настойчивость. Но на самом деле, якщо ти на чомусь достатньо сконцентрований і наполегливо продовжуєш концентруватися, не відволікаючись від своїх действий, следуючи напрямую до результата, ты замечаешь, что ты попадаешь в так называемое состояние потока, без усталости, без торможения. Ти просто двигаєшся до результату. В цьому допомагають такі вещи, як контрастний душ, або просто перепади температур, збалансований раціон, фізична активність. І в цілому, Мялікс, ти що, конфету їв? Якщо ти колись вірив в те, що кава здатна надати бадьорості, це не так. Кава здатна нас взбудоражить. Somebody call me. Олежа. Алло! Привет. Так. Угу. Ну да, помню. Я хуй його знаю, чувак. Це надо їхати через блокпост. В Київ. Ну похуй, погнали. До зустрічі.
Смотри, как потолок интересный. Необычный потолок. И диван тоже необычный.
Прикинь, чуть было не забрал.
Давайте ви їх поміряєте. Одну хвилину.
<laughs> Только что. Да я вчера такие сломал.
Будь ласка.
Ну это же моя честь.
Що все
Рифраф. Рифраф.
Поехали.
Хорошего дня.
Вчора який-то дуже розумний чувак підпалював свічки, і під свічками внизу лежав мій піджак, і його тупо залило воском. Пинжак. Так, я готовий, щоб вже закінчувати оце вот произведение искусства, витвір мистецтва.
З приходом весни до мене повернулась наснага створювати нові витвори мистецтва. За 7 років роботи кальянним майстром це вже, мабуть, моє п'яте шило. Надалі я налаштований проводити благодійні аукціони, на яких шило буде хедлайнером проєкта.
О, Ярик, привет. На тебе мои старые очки. Прикольные, кстати. Одень, вот. Ого, а что это с ними? Они какие-то другие стали. Вот бы через них увидеть лето.
Да, чувак, жир.
Розкажу вам дуже быстро. Є такий топовий американський блогер Кейсі Нейстат, який закастомив свої рейбени, а.к.а. славнозвісні рейбени Кейсі Нейстата, які я зараз спробую повторити, використовуючи для цього підручні засоби, знайдені мною в Аврорі.
Вот я их покрасив. Покрасив. Кухня после рабочего дня царапкаю Ray Ban от белой краски.